Сьогодні хочу поговорити з вами, коли ви дуже часто не можете дихати так глибоко на повні груди. Щось там зжимає всередині, заважає. Здається, так, як якийсь груз лежить на вас і не дозволяє вам дихати вільно. Причин може бути, звичайно, багато, від неправильного дихання і до хронічного стресу. Але сьогодні я хочу розкрити вам одну із причин. І це відчуття вашої відповідальності. Звідки ж ця тяжкість? Це, в першу чергу, відповідальність за все на світі. Це, по-перше, людина ще хоче і контролювати це все. Але ви себе робите винуватими за помилки, які ви зробили десь колись, за чужі очікування, що ви там щось не зробили те, що хтось очікував вас. На оці свої стандарти, які ви собі зробили, вам внушили, як має бути, а ви десь не справилися. І ось це все ви тримаєте в собі. Це може бути почуття вини, що хтось на вас навісив. І завжди, завжди це і є ось та тяжкість, це і є ота вина, яку ви самі собі, так сказати, вона у вас є. І вона може бути не завжди реальною, то есть, але вона заважає, вона тисне і душить на вас. Всередині цієї відповідальності, щоб ви зрозуміли, лежать просто страх. Страх яка? Що нас перестануть мене любити і цінувати. І ось цей груз, якщо ми перестаємо його нести, то, звичайно, ми звільняємося від того. А коли в нас є почуття страху, що нас не будуть любити і цінувати, тоді включається ще і злість, і за безсилля, що ми не можемо це змінити. Тому зараз я вам дам таку легеньку теж практику, щоб ви прямо в моменті, коли ви відчули оце почуття важкості в грудях, почуття в тому моменті, щоб ви могли його зняти. Ну, перш за все, глибоко дихайте і відчуйте оцю вашу тяжкість. Вона зазвичай у грудях, може бути на плечах, може бути де угодно. Придайте їй форму каменю. І відчуйте, що ж це за камінь, про що говорить ця тяжкість. Просто зверніться до неї. Про що ти говориш?
І коли ви вже з нею поговорили, представте, як цей камінь починає зменшуватись, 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 і він віддаляється від вас. Ви прям його відштовхуєте від себе. Не треба ніяких маніпуляцій глибоких, просто відштовхніть від себе. Воно йде далеко-далеко. А зараз всередині свого серця і серця на це місце відправте любов, світло, любов із свого серця. Не треба нікуди йти. Просто є ваше серце, є ваша душа, є ваше світло. Дайте туди на це. І ви прям відчуєте оцю полегшення. Ви відчуєте, як ви переключаєтеся із цього такого негативу на свій ресурсний стан. Тому завжди рада допомогти. В моїх техніках, коли приходять до мене дівчатка, жінки в роботу, ви повинні зрозуміти, ми якраз і забираємо оцей камінь, який у вас є, який вас душить. Це може бути різний камінь. Там і вина, і страх, і злість, і образа, там є все. І ви носите його з собою, і воно не дає вам рухатися вперед. Ви не бачите, як можна по-іншому, тому що є страх. Страх щось втратити, страх оту цінність втратити, оту любов втратити. Чи навіть просто рухатися вперед, страх самого себе, що я не справлюся, в мене мало сили. І ви повинні зрозуміти, що тільки ви, коли ви приймаєте рішення, тільки ви, звільнившись від цих тягарів, ви можете рухатися далі і кардинально змінити своє життя. Ви можете йти вперед, ви можете стати повноцінно жити і дихати на повні груди. Тому запрошую до себе в телеграм-канал, можна, просто побудьте там в телеграм-каналі, побудьте, подивіться, що говорять люди. Зайдіть до мене на сторінку в телеграми, в інстаграми, подивіться, скільки там гарних відгуків, скільки там є роботи зробленої. І запрошую вас, завжди рада допомогти.